Друзі, привіт! Ми з вами знаходимося у великій квітковій гуртівні в місті Києві. Саме тут флористи, декоратори та квіткові крамниці закуповують для себе квіти. В наших програмах я намагаюся вам розповісти, як працює квітковий бізнес в Україні, познайомити з останніми тенденціями та новинками у флористиці, аби ви змогли обрати для себе букет у подарунок з різних приводів. Існують приводи, на які не зовсім доречно приходити з великим букетом або великою охапкою троянд. Для такого випадку ви можете обрати для себе букет-комплімент. Головна його відмінність у лаконічності та невеликому об'ємі. Букет-комплімент дарують не обов'язково з якогось конкретного приводу. Це може бути просто як прояв уваги. Для такого букету ми використаємо невеликий набір квітів. Перше це буде троянда, але це не крупнобутонна троянда, це троянда спрей. Вона більше підійде, оскільки має дрібні квіточки та декілька бутонів на своєму стеблі. Також для доповнення буде використаний орнітогалум, це дрібноцвітний декор, та оксипеталом блакитного кольору, він розбавить кольорову гаму. Для такого букета можна використовувати будь-які квіти, але головна його відмінність – це лаконічність. Як правило, вартість такого букета відносно невелика. Враховуючи особливості даного букету, збираємо його по колу, просто приділяючи увагу симетрії розміщення квітів невеликими групками, так, щоб не було скупчення якоїсь конкретної квітки в одному місці. Такі букети зазвичай представлені в квітковій крамниці як на вітрині, так ви можете і швиденько на, з руки попросити флориста зібрати щось саме з того набору квітів, який ви виберете. В основі цього презенту можуть використовуватися будь-які квіти. Для того, щоб домогтися універсальності та подарувати з будь-якого приводу, краще використовувати просто світлі тони квітів і нейтрально підібрану упаковку до нього. В основі цього презенту можуть використовуватися будь-які квіти. Навіть три гвоздики, вдало підібрані по кольору та оформлені професійним флористом, можуть здивувати і викликати позитивні емоції. Коли ви підходите до фіналу збору, обов'язково передивіться, прокрутіть букет по колу. Нічого складного в цьому немає, просто звертаємо увагу на те, щоб не було пробілів.
І букет був симетрично заповнений. Зібрати такий букет – це взагалі не складно і дуже просто навіть самостійно в домашніх умовах. Якщо ви хочете зібрати такий букет вдома, моя вам порада: для зв'язки ні в якому разі не використовуйте скотч. Це дуже шкідливо для квітів і має неестетичний вигляд. Для зв'язки можна використати просто звичайну елементарну бічовку. Це робиться для того, щоб букет не розвалився і його можна було зручно запакувати в декоративний папір. Головне, щоб в нашому букеті була повітряність і легкість. Не забуваємо обов'язково підрізати всі квіти, для того, щоб просто вирівняти стебла і щоб квіти гарніше поглинали вологу. Взагалі букет-комплімент може бути навіть з одної квітки і просто гілочки зелені, але в фірмовій упаковці. Наш міні-букет готовий, але для того, щоб підкреслити його та надати йому фірмовості, бажано використовувати декоративне пакування. Професійні флористи для декорування букету зараз використовують дуже багато різноманітних матеріалів. Варіантів пакування букетів також безліч. Якщо зараз відкрити соціальні мережі, ви побачите, що існує велике різноманіття для того, щоб класно оформити букет. Сьогодні я використаю декоративну упаковку в двох тонах. Це калька, вона добре буде між собою поєднуватися. Більш прозору ми покладемо під основу, вона буде в нижньому слої нашого букету, а вже матову будемо використовувати на поверхні. Тож для зручності нарізаємо нашу кальку невеликими листами. Оскільки наш букет невеликий, тож ми в даному випадку використаємо чималий об'єм декоративного паперу, аби зробити його гарним, не жаліємо матеріалу. З рулона виходить ось такий лист, але для цього букету його довжина надто велика, тому ділимо ще навпіл. Заздалегідь для себе підготуємо, це процес непростий, тому вам повинно бути зручно. Декоративне пакування букету – це абсолютна творчість. Листи можна складати в декількох варіантах, але в кінцевому результаті повинно вийти симетрично і гарно. Починаємо з більш прозорої легкої кальки, щоб підкреслити повітряність, надати більше повітря. Також її можна розміщувати хвилями спереду. Якщо при пакуванні букета у вас виникають складнощі і ви хочете зафіксувати листи в даній формі, можна зробити технічну зв'язку.
Поступово переходимо до матової плівки. Звісно, ви можете придбати квіти і створити букет самостійно, але з досвіду кажу, що краще все ж таки довірити цю роботу професійним флористам. Вони допоможуть вам зекономити час і навіть гроші. При цьому візуальна складова букету буде набагато краща. Ось, в принципі, я бачу, що вже нашої декоративної упаковки достатньо. Букет виглядає дуже гарно. Зв'яжемо стрічкою останній шар нашої упаковки. Також ви можете підрівняти стебла квітів відповідно рівня упаковки, щоб букет виглядав гарно. Але не забувайте, що не потрібно робити дуже коротку ніжку, бо букет ще потрібно поставити в вазу. Тож у підсумку можу сказати, що існує дуже багато нагод, з яких актуально дарувати от саме ось такий невеличкий букет. Купуйте квіти з приводу та без, не забувайте радувати своїх близьких. З вами був Богдан Лоза. До наступних зустрічей!